Автомат з газованою водою. Він подає безалкогольні напої. Все просто. Але насправді це не так просто. Фокус у тому, що газований напій – це, здавалося б, неможливий союз води та вуглекислого газу, або СО2. Дві речовини, які просто не змішуються. Автомат змушений виготовляти кожен безалкогольний напій, роблячи неможливе, захоплюючи СО2 у воді. Щоб це сталося, автомат робить все необхідне, а для цього потрібен великий тиск. Гаразд, то як же це працює? Автомат з газованою водою – машина, яка виготовляє безалкогольні напої. Він використовує 6 насосів для сиропу та 6 коробок сиропу. Насос з'єднаний з водопостачанням, карбонатором, балоном СО2 та кранами. Коли натискають на кран, насос направляє воду до карбонатора. Балон також подає СО2 до карбонатора. Його завдання – змішати ці, здавалося б, несумісні речовини, щоб отримати газовану воду. Коли це диво досягнуто, газована вода подається до крана. Насос для сиропу підає обраний смак. Сироп і газована вода змішуються прямо перед тим, як вилитися з крана. Автомат щойно приготував безалкогольний напій. Всього за 4,8 секунди вода і СО2 змішалися, додано смак і ваш стакан наповнено. Але щоб зрозуміти, як карбонатор змішує воду і вуглекислий газ, потрібно трохи руйнування. Це карбонатор. Він вприскує СО2 у воду, створюючи газовану воду. Але СО2 і вода не створені для змішування. Форма їхніх молекул перешкоджає утворенню будь-яких хімічних зв'язків. Змішування цих двох речовин означає, що карбонатор повинен вирішити цю проблему силою. Як? Підвищуючи тиск. Необхідний тиск забезпечується балоном СО2 та водяним насосом. Балон подає газ під тиском до карбонатора. Водяний насос додає тиск до води і направляє її в карбонатор. Зустріч води і газу відбувається всередині карбонатора при тиску більше 700 кілопаскалів. Це в 7 разів більше за нормальний атмосферний тиск. Ця зустріч під високим тиском є надзвичайно бурхливою. Струшування і обертання допомагають максимізувати поверхневий контакт між водою і газом. Ці екстремальні умови дозволяють відбутися, здавалося б, неможливому союзу води і СО2. Молекули СО2 відокремлюються, а потім оточують себе молекулами води.
Те, що здавалося неможливим при кімнатній температурі, відбувається під тиском у карбонаторі. Газ розчинився у воді. Ця газована вода містить 0,4% діоксиду вуглецю. Це в 16 тисяч разів більше діоксиду вуглецю, ніж вода може зазвичай містити. Всередині карбонатора газована вода не містить жодних бульбашок. Вона схожа на воду. Ізолюючись і оточуючи себе молекулами води, молекули СО2 повністю розчинилися у воді. Але як тільки газована вода виходить з крана, атмосферний тиск повертається до норми, і вода виявляється переповненою в 16 тисяч разів більшою кількістю вуглекислого газу, ніж вона зазвичай може містити. Неможлива суміш не триває довго. Молекули СО2 знову з'єднуються, щоб стати газом. Повільно, але впевнено цей газ залишає воду у формі бульбашок. Бульбашки в склянці з безалкогольним напоєм – це не що інше, як СО2, який був захоплений у рідкій формі і тепер може вирватися, знову перетворюючись на газ. Одна склянка безалкогольного напою містить одну склянку води і еквівалент 5 склянок діоксиду вуглецю, захопленого у воді. Як тільки напій виходить з крана, газ починає повільно залишати безалкогольний напій, поки не залишається лише вода і цукор. Переходьте на сайт, вказаний в описі до цього відео, і замовте безкоштовну консультацію з підбору обладнання для газованої води.